Мої чарівні дівчатка, це телемагазин «PROVENCE», ваша ведуча Маргарита Любомська вже підготувала для вас дуже такий м, класний лот і, мені здається, дуже актуальний, дуже необхідний, тому що зазвичай, щоб в нашій сумочці так, був певний все ж таки порядок, дуже важливо мати гаманець. Ну, справді, дівчата, мені подобається особливо цей гаманець, що сьогодні у нас в студії. По-перше, це колір червоний і смарагдовий. А червоний і смарагдовий, зелений, так, він до грошей. Тобто, так, особливо зелений притягує до нас зелень. Кожен колір настільки красивий сьогодні, прямо я дивлюся, як подаруночок, ще й коробочка, таке пакування. Але, дівчата, зараз стільки от у нас, якщо раніше якось було менше, так, у нас дрібних грошей, але зараз, коли зробили оці по десять, по п'ять гривень, я інколи заходжу, мені навіть на здачу десь майже сто гривень дали оце по десять, по п'ять, по дві там гривні. І реально виходить такий цілий мішечок. Якщо раніше я могла там кинути просто в сумочку, так, або собі в кишеню, то тепер, боже, курточку щось кинула в курточку, ті дрібні гроші. Так, дівчатка мої любі. Потім ту курточку десь я вішала, хтось підняв, боже, повисипалися ті дрібні гроші. Я лажу, як дурочка, їх збираю. Ну, коротше, така собі історія, я вам хочу сказати. А тут гаманці, по-перше, красиві, неймовірно. Потім вони іще ідуть такого розміру, і невеликі, і не маленькі. Потім далі розглядаємо з вами тут магніт, тобто ось ви дуже зручно його відкрити, закрити, ось ви його хлоп і закрилися. Сама, як книжечка така, раз і все, тому що він, він, він іде на магніті. Далі, будемо далі розглядати з вами його у всій красі. Так, у нас ідуть відділи, так, один, два, три для таких грошей. Потім іще мені подобається, тут такий прихований є відділ. Теж можна якусь собі заначку так сюди покласти, грошенятка <laughs> від самої себе. Так, у вас таке буває? У мене буває. А потім для карток дуже зручно, теж у нас іде багато. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Потім іще ось тут сім, вісім, дев'ять, десять. І, дівчатка, в принципі, ось тут теж можна картки складати, все, що вам ем, там, ну, не знаю, буває, що картки хтось кладе, хтось якусь фотокартку там з собою носить, там своїх дітей і так далі. Або а права зараз теж такі йдуть, як е, карточка, теж у мене права водійські, то вони такі, як кредитна картка розміром. Тому теж дуже зручно, раз собі сюди поклали, десь потрібно, дістали. Дівчатка, ну і найголовніша принада, звісно, це у нас, зараз вам демонструю, монетниця. Звертаю вашу увагу, тут два відділа для ваших монеток, для дрібних грошей, які у нас не дуже то й дрібні, скажімо так. <laughs> Фурнітурка класна, теж звертаю вашу увагу. Дуже зручно, бачите, ось тут А, да, тут ще є прихована. Лєра, ти вже ти хочеш все й одразу. Потім далі у нас є прихована така кишенька, я не знаю, чи її так видно. Ось тут на блискавці. Зараз я її спробую так відкрити, щоб було видно. Може, ось так буде краще видно. І ще ось така прихована кишенька, бачите, вона на блискавці. Тобто ось ці у нас великі відділи, але ще ось тут криється така кишенька на блискавці. Теж можна щось покласти, так? Ну, наприклад, там якась більш е, купюра е, м, така е, там в тисячу гривень, так, або щось ми, буває, собі е, частенько так раз від себе приховали, там, буду відкладати собі там на е, щось е, таке більш дороговартісне, так би мовити, на туфлі, наприклад, так. Ну, дівчата, на що вони можуть відкладати? Ну, на щось таке, що приносить нам задоволення. Так, він іде такий лакований, красивий колір, і тут червоний, що мені подобається ще, він не, ем, не заяскравий і не затемний. От він щось між червоним і бордо, дівчата. Можливо, на екрані зараз він такий більш яскравіший, але в житті такий благородний, приємний червоний колір. Так, ну і звісно, дівчаточка, якщо ви будете зараз брати два гаманця там собі на подаруночок, або, як дуже часто буває, там мама, донечка собі там зараз в родину беруть одразу два гаманця, або ви не можете визначитися, так, і червоний подобається, і зелений, щоб було і під таку сумочку, і під таку. До чого я це веду? Що у нас, якщо ви купуєте дві пропозиції, так, одним чеком у вас буде додаткова знижечка в сто гривень, тому що це телемагазин «PROVENCE», і ми завжди піклуємося про ваш комфорт і, звісно, щоб ви трішечки десь та зекономили. Ну, а тепер про економію, дівчата. А код товару, нагадую, С нуль тридцять чотири. І найголовніша економія, що вартість, да, вартість тисяча сто гривень, наша початкова вартість, але так як у нас там протягом так, перших п'яти хвилин, коли заходить, е, саме залежить від того, скільки дзвоників зайде. І зараз чим більше дзвоників зайде, тому, дівчата, зараз активно телефонуємо і вже лінії, каже Лєрочка, обривається, що треба знижечка. От, я люблю, коли ви такі активні, тоді і знижечка від цього залежить. Вона тоді стає іще більшою навіть, ніж планувалося. А інколи буває і не планується знижечка. Але ви такі активні, що сімсот сорок дев'ять гривень сьогодні за ось такий класний гаманець. Так, ну, потрібна річ. Ну, насправді, от кожен, на кожен день в сумочку собі, що, ну, гаманець там, ну, сто відсотків. Я навіть не знаю жінок, у яких нема гаманців. Ось, і час від часу треба його, наприклад, там, а, змінити, так, придивитися, ну, придивилися до своїх гаманців, можливо, вже треба якийсь новий гаманець собі, а, придивитися до нової сумочки або до нового сезону. Дівчатка, зелений зараз ще вам продемонструю ближче. Теж такий колір, прям, ну, прям в саме серденько. Ну, справді, я чесно, в цей раз, я зазвичай за червоний, але в цей раз мені цей смарагдовий просто мене підкорив. Всередині, дивіться, є для візитівочок, для а, цих кредитних карток, а потім тут є. І мені подобається, що саме багато цих відділів, що не потрібно води, води, в один такий отвір запихувати там своїх чотири-п'ять карток. Бо в мене і чоловіка картка, і моя, і соціальна, і така. Ну, е, зазвичай е, тоді оце ти запихнув сюди, або ще бувають якісь там на знижечку, так, якісь там в магазин кудись виходите, теж якась там знижка, е, і теж вона така пластикова картка. Ось дуже зручно. Можна все розкласти собі, а, буде у вас порядочок не тільки в сумці, так, а і в вашому гаманці. Тут так само демонструю для монеток, дрібних грошей, два відділи, мої красуні. Дуже класна фурнітурка, така приємна. А, ні, Лєрочка, ні, ні, ні. Ось тут є два відділи, так. А вони, а вони тут, дивись, а тут, як тобі сказати, внизу є дірочка. Зрозуміла? Ось тут є внизу. Зрозуміла, Лєрочка? Тому тут дуже, я ж кажу, так, все продумано, все класно, да, прошито. Да, взагалі мені під такого, да, під крокодильчика тут дивлюся, а дійсно так в, в такому саме дизайні класичному, так, дівчата, ніби тут і дійсно у вас, ну от це те, що не виходить з моди, це те, що завжди нам потрібно, і це те, що завжди актуально на подарунок, тому що гаманець туди-сюди, та і він або набрид, або вже трошки підзачухався, підзатерся в сумці, і його треба змінити. Тому, дівчата, сьогодні у вас дуже класна нагода, тим паче, що вартість сімсот сорок дев'ять гривень, потім ще коробочка йде. Наприклад, якщо ви зараз там на подаруночок думаєте, що подарувати, дуже зручно. Ось в коробочку собі поклали, ось гаманець, так, і закрили цю коробочку. Головне, якщо ви на подаруночок там придивилися собі, до прикладу, зараз гаманець, головне покласти туди грошенята, так, якісь дрібні грошенята можна покласти, ну і можна і бумажну купюру, я думаю, той, кому будете дарувати, буде тільки радіти, так, щоб а, і ще не просто гаманець, а там іще і в гаманці буде такий приємний бонус. <laughs> Так, мої красуні. Код товару С нуль тридцять чотири. Телефонуйте, номер безкоштовний, абсолютно, на ваших екранах нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Телемагазин «PROVENCE». Я нагадую для тих, хто нас, можливо, зараз дивиться. Так, Лєрочка, сімсот сорок дев'ять гривень. Ти що там чайок вже п'єш? Слухай, ну ти даєш, ну ти спритна у мене, слухай, ну ти, я чую, там вже сьорбає чайок. Отак от, дівчата, якщо ви зараз теж на кухні сьорбаєте чайок, то я вам рекомендую е, придивитися іще до гаманця.
Так, ну що, доставочка безкоштовна. Я нагадую, що ми піклуємося про вас і вже сплатили вашу ем, доставочку за вас, мої красуні. Тому, тому не забувайте, що ви нас можете ще знайти в соцмережах, це на Ютубі і в Інстаграмі. Е, можна в запису інколи е, передивитися наш ефір. А зараз ви бачите на своїх телеекранах ку ар-код. Беріть прямо з телефону, включайте камеру і скануйте ку ар-код. І дуже легко просто ви переходите і потім підписуєтеся на нас, щоб не загубити нас. І будемо з вами так товаришувати, так? Будемо з вами е, друзями. Ось так, і ще і в соцмережах. Тому, дівчата, хлопці, хто нас дивиться, обов'язково ще не полінуйтеся. Візьміть зараз телефон, це дуже просто. Там, де заходите в камеру, так, наводите зараз саме на ку ар-код, коли бачите зараз на своїх екранах, і дуже швидко все легко можна зробити. Потім переходите, підписуєтеся, ставите нам там лайки, вподобаєчки, так, пишете коменти, але найголовніше, телефонуйте і завжди ми відкриті, так, до пропозицій. Тому, дівчата, якщо ви ще не освіжили свій гаманець сьогодні, саме той а, момент, саме той день, ось, звертаю вашу увагу, ще їх так поруч поставила, ось, наприклад, хто колір зараз вагається, смарагд і червоний, ні, ну кожен колір по-своєму, ну вау, ну дійсно, дівчатка, кожен колір дуже красивий, дорого і багато. Все, нам час рухатися далі, тому обирайте. І, дівчата, довго не вагайтеся, тому що отакі лоти у нас розлітаються набагато швидше, ніж ми самі інколи думаємо. А потім ви телефонуєте, а, не вистачило. Тому що вистачило саме вам, тому хочеш телефонуйте, а ми рухаємося далі.